Привіт, друзі! Хочу трошки поговорити про джунів та про те, як багато з них каже, що немає роботи, що їх нікуди не беруть. Скажу так, їх нікуди не беруть по ну, декільком причинам, але основна причина це в тому, що немає зовсім ніякої інформації по ним. Тобто, за що беруть джуна? Якщо людина хороша, якщо видно, що вона хоче розвиватися, а, і якщо в неї є якийсь там пет-проект, який вона розвиває, і по ньому видно, що ну, вона дійсно чогось хоче, щось вміє, щось бачить. Тобто є якийсь посил а, в потрібному напрямку девелопера. Ну, я саме кажу зараз про джунів-девелоперів, але в принципі все те саме для інших. І от я зараз роблю open source проект для допомоги безхатнім тваринам, для розробки Flutter додатку, який дозволить менеджити притулки для тварин, робити це ефективно і головне не пройобувати дуже важливі речі, як то медичне лікування тварин, там, обстеження і таке інше. І начебто, блін, ну класна тема, можна на ній підняти трошки досвіду, можна додати непоганий проект собі в портфоліо, коли ну, в тебе там пусто, в принципі. І начебто, ну, повинна стояти черга з людей, які кажуть, блін, будь ласка, а можна я теж там щось пороблю, а можна і так далі. А по факту їх немає. Ну, мені більшість людей, які написали, це люди з досвідом. Або к'ю ей, або ю ай-девелопери, або а, розробники. Без досвіду, ну, там, джун, наскільки я розумію, написала мені тільки одна дівчинка по ю ай, а, ну, і я її сконектив з більш досвідченим ю ай-девелопером і дизайнером, і вони разом зараз працюють і роблять дизайн для додатку. І це дуже круто. Але от джунів-девелоперів чогось я не бачив. І це проблема. Ну, тобто це не для мене проблема. Я то е, додаток зроблю в, в будь-якому разі, е, тому що в першу чергу він потрібен мені та моїм друзям-волонтерам. Але питання, чому люди, коли кажуть, що в них немає роботи, що вони не можуть нічого там досягти, при цьому ти даєш їм реальний кейс, де можна а, багато чого для себе отримати позитивного, і потім завдяки цьому гар-, знайти гарну роботу без проблем.
І вони не хочуть. А я вам відповім, чому не хочуть. Тому що більшість людей, коли е, кажуть, що вони там не можуть знайти роботу і так далі, е, саме оцих самих кричащих таких, да, вони, в принципі, не хочуть працювати. Вони хочуть гроші, вони чогось хочуть, але не хочуть в це вкладатися ніяк. Тобто в їх е, розумінні в більшості це, типу, я пройшов якісь курси там за три місяці і все, мені повинні давати багато грошей, е, тільки фіг пойми за що. Ну, чесно. І таких людей більшість. І тому вони не можуть знайти роботи. Тому що, ну, чесно кажучи, я як senior та любий е, lead просто дивиться на цю людину і зразу її відсіює. Тому що розуміє, що то, ну, ніякого профіту ні для кого для, з неї не буде. Ну, людина, яка не хоче займатися справою сама, яку вона для себе обрала, ну, це ні до чого. Потрібні люди, яким подобається те, чим вони займаються, які в цьому вбачають, ну, для себе якусь кар'єру, якийсь рост, якусь можливість щось змінити в світі, щось зробити своїми силами і так далі, а не просто отримати зарплатню. Ну, тому що <laughs> людей, які можуть просто отримати зарплатню, дуже багато. От які дійсно можуть довести щось до кінця і щось зробити прикольне, ну, не дуже. Тому і така ситуація. Тому не дивуйтеся темам про «я не можу знайти роботу». Ну, не може, значить, о, мабуть, о, і не треба. Бо, чесно кажучи, я знаю ринок, і на ринку дофігіще треба розробників, дофігіще треба дизайнерів та інших людей. Але спеціалістів. Я не кажу high-end спеціалістів, я кажу спеціалістів в плані людей, які хочуть робити круті речі. Які от сплять та мріють, щоб о, щось прикольне зробити. І показати це світу. От такі люди потрібні. А не просто хто хоче заробляти там якісь гроші, непонятно за що. Але вакансій дофіга, чесно. На будь-які суми. Маленькі, великі, які хочете. Хочете двадцять тисяч в місяць – знайдете. Хочете п'ятдесят тисяч в місяць – знайдете. Хочете п'ятсот баксів в місяць – теж знайдете. Зовсім не проблема. Проблема лише в людях та в тому, що більшість з них нічого не хоче робити. Та й все. От такий мій невеличкий response на цю вічну а, тему боротьби добра та зла в інтернеті. Коротше, передаємо вам з котиками привіт. О, зараз піду щось, мабуть, трошки з'їм і піду їбошить наш додаток. Гарного вам вечора.